То виходить так, що херсонці незламні, тримайтесь, але самі, самі, самі. Зараз поясню, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Хочу сьогодні поговорити про своїх земляків, які почали багато писати в соцмережах, намагаються достукатися до влади, але поки що виходить не дуже. У чому проблема? А проблема в тому, що все більше розширюється зараз площа селищ, які підлягають обов'язковій евакуації. Але як це роблять і куди – оце величезні питання. Тож, знову, буквально от вчора, на Херсонщині впродовж доби через російські атаки поранені 8 людей, зокрема одна дитина. Військові обстріляли 37 населених пунктів, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, повідомив керівник ОВА. Він же розповідає, що провів засідання Ради оборони області, ухвалили зміни до переліку населених пунктів правобережжя, де оголошено оцю обов'язкову евакуацію через російські обстріли і дронові атаки. Закликаю всіх мешканців, не зволікайте, бережіть себе і своїх близьких. І далі йде перелічення всіх цих селищ, а самого Херсонської громади, також селища, і потім конкретно ще й вулиці. До речі, одна з них якраз вулиця, де проживали мої батьки. Тож, до всіх цих населених пунктів заборонено в'їзд родин із дітьми. Правоохоронці, рятувальники та соціальні служби вже отримали доручення провести необхідну роз'яснювальну роботу. А то люди не знають, що вони в смертельній небезпеці. Проблема наша в тому, що уже четвертий рік Великої війни, уже 11-й рік загалом нашої російсько-української війни, а тепер ми все також б'ємося головою об стіну. Як у 14-15 році з Донецька і з Луганська виїздили люди або не виїздили і говорили, що ми не знаємо, куди їхати, а що нам робити, а куди нам їхати. Так і зараз всі прифронтові області з цим стикаються, але все-таки чи не найбільше потерпає від дронових, FPV-шних оцих атак, кривавих сафарі Херсонщина. Так склалося, тому що велика територія дуже близько при цьому через Дніпро з росіянами, і при цьому там і артилерія, і FPV-дрони, і лише зараз почали оці сітки захисні використовувати. Використовують, але не вистачає, але мало, кажуть мешканці Херсона.
При цьому і мобільні вогневі групи є, намагаються збивати, але теж цього не досить. Тут я хочу продовжити. Так от, під час цього засідання, як пише прес-служба ОВА, Станіславська громада підняла важливе питання – необхідність броньованої автівки для евакуації людей. Придбання погоджено. Очікуємо на появу транспорту найближчим часом. І в мене питання отут виникає. А що, так можна було? А хіба не можна було цього зробити ще рік тому, щоб з'явилися оці броньовані автівки? Коли ставиться якась мета, тоді знаходяться і якісь засоби вирішення цього, правда ж? То виходить лише через те, що Станіславська громада зараз про це сказала, тепер може з'явитися одна броньована автівка. А те, що в селищ купа, а те, що людей ви закликаєте виїздити, і з дітьми обов'язкова евакуація. Як це може бути? Справа в тому, що буквально останній місяць, якраз чому Станіславська громада? Тому що почала обстрілюватися і тепер є напади на трасі Херсон-Миколаїв, чого раніше не було. І проблема в тому, що там уже спалили і вантажівку, і були напади на цивільні автівки. І це вже єдина траса, через яку можна евакуюватися. І вона тепер теж під обстрілом. Тобто мова про що? Коли треба було купувати броньовані автівки? Очевидно, що раніше, правда ж? Тож, розповідають херсонці, як взагалі працює весь механізм. Гаряча лінія, залишайте заявку, вам мають передзвонити, коли знайдуться волонтери, які готові ризикнути вас вивезти. Це ще раз про те, що це роблять волонтери, а не держава. Друге. Є ті, хто, не дочекавшись, визивають швидку і ті вивозять медики, тобто і також ризикують і наражаються на небезпеку. Але в мене тут питання і до медиків, і до людей, які користуються цими медиками. Нічого, нормально? І знову-таки до держави питання. Вам нічого, нормально? Медики це роблять, навіть не ДСНС. Далі вас везуть автобусом або машиною з міста до Миколаєва, або, якщо пощастить, до Одеси. Все, ви вільна людина, а далі все самі. Мова про те, що прихистків зараз немає. Куди виїздити людям? Немає. Є варіанти, де люди приїздили в пансіонати, розселялися, це кімнати все одно платні. Хочу нагадати, що виплати ВПО зараз суттєво скорочені, отримують лише з мінімальною пенсією та з інвалідністю, а інші мають якимось чином прожити. І якщо знімати квартиру, житло, якщо ти сам, то ти не вигребеш, тому що ти просто не вистачить грошей. З цим стикаються і люди повертаються, як це було в 14-15 році на Донбасі. Але це про що? Державна машина все там же, вона не їде. Ви серйозно? Ви досі не пропрацювали? Ви ж знаєте, що підлягати буде і далі в оці селища, що їх буде понад 30, що люди будуть виїжджати, ви самі до цього закликаєте. Куди їм їхати? Що їм робити? Ох, тож, у людей, у херсонців, от такі питання. Чому не вішали сітки від дронів? Чому тільки зараз, коли вже пізно, рівно на рік, намагаються вирішити питання, але тепер це все робиться з ризиком для людей? Ціни на житло – космос. Якщо у вас є котики, собачки, і вам дуже пощастить, якщо знайдете, хто вас пустить. Виплати ВПО 2000 не кожному. З моменту, як ви виїхали, вас тепер будуть називати ВПО. Наша область буде вважати, що вас здихалась, а там, де ви опинитесь, будуть вважати вас чужими. Гуманітарна допомога, яка зараз є в Херсоні і не всім щомісяця, забуваємо, якщо виїхали. Робота, так, є Київ, Одеса, Львів, але ціни на житло, якщо ти сам, вижити нереально. Тож у людей питання, де в цій історії держава, де її дії, де піклування про людей, де підтримка. Люди, до речі, з того, що я сама помітила, навіть по селах і по Київщині не сильно поспішають давати і здавати, і віддавати житло для ВПО. Навіть в багатьох випадках краще хай постоїть пусткою, ніж когось пустять. У мене питання просто, а що воно вам дає, люди? Якщо у вас є можливість допомогти комусь, навіть якщо ви там пустите за якусь символічну плату, що станеться з вашою оселею, тим більше, якщо ми всі зараз в загрозі обстрілів. Дивовижна людяність інколи зустрічається. Звісно, це не виключає того, що дуже багато людей і відгукуються. І ще хочу зачитати. Сьогодні зранку став свідком двох дронових атак від росіян буквально в 15 метрах від мене.
З одного боку, речники розповідають, що місто під захистом, а з іншого бачу, як прості люди і бізнес, який ще остаточно не вмер, по дворах тягають якісь рибацькі сітки, щоб щось колхозять, щоб хоч якось себе прикрити. Це спалена дроном машина на трасі Херсон Миколаїв. Це дуже погана новина. Це те, про що я почала вже говорити. Тому що протягом липня російські військові масовано атакують кілька відрізків дороги Херсон Миколаїв. Вже спалили кілька машин. Очевидно, що ворог хоче взяти під контроль цю дорогу, адже велика ділянка дороги Мар'янське-Берислав або дорога на Снігурівку уже під їхнім контролем. От чому справа. Це вже єдина дорога життя, як кажуть. То оце означає, що ми фактично втрачаємо значну частину правого берега. Маю на увазі саме цивільну діяльність, яка здавалася ймовірною ще 23-го року. Наприклад, деякі фермери так і не змогли зібрати врожай, який посіяли. І блискавки, і великі FPV та періодично реактивна артилерія спалили кілька полів і комбайни. Херсон і прилеглі села так само під постійним вогнем. Росіяни поступово розширюють, виходить, зону контролю і враження на правобережжі. Тож, що робити? Чому недостатньо діє вся державна мережа, враховуючи оцей систематичний тиск? Тож, сьогодні Херсон, як говорять мешканці, фактично беруть у дронове кільце, заїзд, виїзд і перебування в якому стають дедалі небезпечнішим. То все-таки сітки де? То все-таки як бути, якщо лише одна громада попросила про одне броньоване авто, а їх треба, очевидно, десятки? Чому ніхто цим не займається і чому і досі не існує державних програм і розширення прихистків для того, щоб люди нарешті наважувалися виїжджати з-під смертельних обстрілів? Прифронтова зона. Тримайтеся. Божого вам захисту і нехай уже державні мужі наші схаменуться. Чекатиму ваших коментарів. Можливо, хтось бачить вихід із цієї ситуації. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.